Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми продовжуємо обговорення уривків, які ми з вами вчимо цьому році. І уривки всі з першого соборного послання святого апостола Петра про те, що Бог хоче від нас, як від церкви. Отож, уривок на квітень, це перший розділ, з 17 по 20 вірші. «І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Коли апостол Петро говорить до християн першого століття про страх, він точно не має на увазі панічне відношення до Бога, а благоговіння. Коли ми пізнаємо Бога і коли ми розуміємо, яку ціну Він заплатив за нас, де в даному уривку говориться про дорогоцінну кров Христа, як непорочного чистого ягняти, це викликає захоплення, це викликає вдячність. І тому, як для християн першого століття, так і для нас сьогодні, ми маємо усвідомлювати і пам'ятати ту ціну, яка була заплачена за наші гріхи. І коли я це усвідомлюю, коли я в цьому зростаю, це викликає в моєму серці лише повагу і захоплення до Божої величі, до Його могутності і до того, що Він робить в моєму житті. І тоді страх для мене – це не паніка, а страх – це благоговіння, це повага, яка проявляється в моєму повсякденному житті. Тому що я знаю, який я дорогий для Бога. Тому що за мене була заплачена дорогоцінна кров Христа як ціна, щоб викупити мене від марного життя, яке мені передане від батьків, яке я передаю своїм дітям. Тому в Христі я викуплений, в Христі я прийнятий, в Ісусі Христі я дорогоцінний. І це захоплює моє серце ще більшою повагою і благоговінням до мого Бога.